На тобі листочок, на ньому ти пишеш все, що ти хочеш, щоб він тобі подарував. Потім ми візьмемо той листок, підемо кинемо його в поштову скриньку і будемо чекати подарунків. Добре? А, можна ще декілька листочків? Сіда, не нервуй мене, зараз ще того заберу. Я і так з твоїми іграшками ночами в класіки граю. Куди вже більше? Е, ладно, вистачить і одного. Я хочу блокнотик на замочку і е, ляльку Брац. Господи, що то за іерогліфи? Як тут щось зрозуміти? Крістіна, Миколай не тьотка в аптеці, вона не буде розбирати оці каракулі. Ну то, мам, я просто дуже спішу, поки я буду гарно писати, то там всі подарунки розберуть. Краще он, допоможи мені. Все, не скавули, давай, диктуй. Е, Я цього року сама готувала їсти. Після чого три рази ми робили ремонт на кухні. Е, е, Я прибирала в своїй кімнаті. Ну, якщо подмухати на пил і змести сміття під килим це прибирання, то так. А, е, я сама ходжу від школи додому. Ну, та замість десяти хвилин йду дві години. Спочатку провожу всіх однокласників, бо вони ж не знають, де вони живуть, а потім йду сама. Та мам! О, я слухаюсь маму з татом. Періодично. Ну там, в це він точно не повірить. О, я роблю сама уроки. Ні, ну ти не перегинай. Слухай, мам, я піду, напевно, свої іграшки сховаю, бо, судячи по тому всьому, він ще прийде, мої забере. Стій, куди? Ну от як тепер Миколаю знати, що вона хоче? Мам, от кожного року відбувається одне і те ж. Смисл взагалі писати. Я пишу, потім ти кажеш, лист не дійшов, і він висилає якусь нам кофту стрьомну або книжку нецікаву. І все. Краще би взагалі нічого не дарував. Все, йду я іграшки ховати. Блокнот на замочку і лялька Брац. Замовити.